Інтернет обожнює історії про фейли, особливо якщо цю історію розказує людина, з якою цей фейл стався. Сьогодні я вам розкажу про один з найбільших моїх фейлів, який стався зі мною на моїй першій роботі в ай ті. Коротше, історія така. Свій шлях в ай ті я починав з дуже великої компанії, на яку працює багато тисяч людей, є офіси в Україні, в Америці, в Європі, в Ізраїлі. Назву компанії не буду говорити, але якщо глобально і логічно подумати, ви здогадаєтесь. Починав я працювати як рекрутер-інтерн, але історія не про то. Історія про те, що в цій компанії є внутрішня система, через яку проходять всі запити працівників. І ця система дуже кончена, тому що Oracle – це дуже кончена внутрішня система. Всі, хто працюють з Oracle, абсолютно в коментарях це можуть підтвердити. Долею випадку так сталося, що коли я там працював, в мене був дуже галімий монітор. І от один момент я вирішив, що мені треба його поміняти. Щоб його поміняти, треба в цій системі Oracle дати запит на сісадмінів, сісадміни його підтверджують, приходять, міняють тобі монітор і в цій системі закривають завдання. Залогінився, створив запит, вибрав сісадмінів, написав «Please change my monitor». І в цій системі є пріоритетність задач. один, два і три. Я поставив три, адже я думаю, один, ну це перше місце найважливіше, два середнє, третє найнижче. Поставив я цю трієчку, натиснув продовжити, сижу, щасливий, чекаю свій новий монітор, бо please change my monitor. Проходить буквально десять секунд, і в один момент я чую, як по коридорі хтось біжить і з великою силою відкриваються двері в наш кабінет, забігає head of recruitment цієї компанії Марія, обводить кабінет поглядом і каже: кому тут, блять, поміняти монітор? Загалом Марія дуже крута людина, дуже крутий керівник, і всього, що я знаю і вмію зараз, це навчила мене вона. Вона не вчила мене рекрутменту, вона вчила мене, як виживати в рекрутменті. Ну, я піднімаю руку, кажу, ну, мені change monitor. Вона каже, ти що, дурак? Каже, ти що, дурак? Який пріоритет ти поставив? Ти розумієш, що please change my monitor зараз отримали всі топи цієї компанії. Всі отримали, що якомусь Володимиру Андрєєву треба please change my monitor. Я кажу, і що робити? А вона каже, поки ці всі топи і власники, і проджект-менеджери не підтвердять, що вони дають добро please change my monitor Володимиру Андрєєву, сісадміни не поміняють тобі <laughs> ніякий монітор. Але добре те, що добре закінчується. Насправді якось в цій системі через костилі можна той запит відмінити було. Висновок простий, друзі. Якщо ви на роботі чогось не знаєте чи не вмієте, ніколи не соромтесь питати, щоб вам монітор не міняв власник компанії.